Цей день вважають початком третього періоду війни, розв'язаної Росією дві тисячі чотирнадцятого року. Але таких бомбардувань, звірств та злочинів українська земля не бачила. Не вірили в це і самі українці. Але, відкинувши паніку, стали на захист держави. Спогади військовослужбовця сто дванадцятої бригади Т Р О Геннадія Левітаса про перші дні повномасштабного вторгнення у наступному сюжеті.
Геннадій на позивний «Кажан» виклав у соцмережі цю фотографію першого березня дві тисячі двадцять другого року. Під нею написав: «Виявляється, минуло шість днів нападу на мою країну. Шість днів сну по дві-чотири години, постійних обстрілів та шість днів, як тисячі українців стали солдатами». Але тоді Кажан навряд чи думав про те, що ці шість днів перетворяться на два роки.
Коли от я виходив там на е, ганок нашого батальйону в перші дні, коли ти бачив це там таке поле людей, і всі кричать «давай, давай, давай», воєнники там тикають, щоб їм вписали автомати, то мені здалося, що ну, взагалі все у нас вийде.
Військовослужбовець сто дванадцятої бригади Т Р О ще до повномасштабного вторгнення стежив за новинами, пам'ятає, як наростало напруження в суспільстві.
Тут було цілком мирне, звичне життя. І ось двадцять другий рік, хоча ну, ситуацію саму на початку вторгнення я моніторив переважно по сторінках західних дипломатичних представництв, причому англійською мовою. Було відчуття, що це неминуче, єдине, що не було зрозуміло коли.
Готуватися до можливих подій Геннадій почав ще дві тисячі двадцять першого року. На запрошення сусіда вступив до щойно сформованої тероборони. З осені брав участь у вишколах для киян, слухав лекції з домедичної допомоги. Але все змінилося з першими вибухами рано вранці двадцять четвертого лютого.
До моменту перших ракетних ударів у нас вже був сформований кістяк сусідів, вже була проведена певна робота і тренувальна, у нас вже було розгорнуто зв'язок, ретранслятор стояв, це було дуже помічним, тому що коли батальйон розгорнули там впродовж двох-трьох днів, коли тут стояли натовп такий людей, кричав «давайте нам зброю», і стояло їх біля, мабуть, тисячі дві людей.
Завдяки налагодженому зв'язку рації допомогли надалі тримати контакт. Так були швидко сформовані роти, кожна мала своє завдання.
Це якісь були, знаєте, як день за місяць, мабуть, тому що спали дві-три години на підлозі, там у нас є моніторинговий центр, де зведено ну, все відеоспостереження нашого мікрорайону, тобто ми моніторили ситуацію.
Паралельно займалися гуманітарними питаннями, адже в Києві залишилася велика кількість населення, в якого закінчувалася їжа. Магазини, транспорт у місті не працювали.
Пам'ятаю, був такий пікап з тортами, <laughs> тому що у них термін придатності підходить, ну, він не, не дуже великий. Нам від, відвантажували, ми тут годували людей. Була фура з бананами, теж тут Розвантажували, роздавали. Було так цікаве, цікавий час. Але, на жаль, і ну, спостерігали багато трагедій, коли от людям не було де взяти цієї допомоги. Вони приходили і, ну, на щастя, її тут знаходили.
То був час надзвичайного згуртування. Всі допомагали одне одному, єдність рятувала від страху.
Коли ми отримали наказ на висування до Північного мосту в очікуванні колони танків, тоді вже зрозуміло, що все серйозно і треба буде, ну, якісь активні бойові дії вести. Це таке перше було усвідомлення. У нас там були, ну, у нас вже були на той момент одноразові гранатомети. Небагато, але ми там десь в Ютубі шукали, як ними користуватися, тому що ніхто в житті з них не стріляв на той момент.
Всередині бригади все було злагоджено. Хтось патрулював у межах міста, інші роти зустрічали ворога на всіх напрямках, звідки він сунув. У столиці в перші тижні панувала паніка.
Це дуже страшне явище, ця паніка. На паніці дуже багато, ну, відбувається поганих речей, насправді, коли починають там дружній вогонь якийсь відкривати, атакувати один одного, там, не знаю, напади якісь цивільні, на цивільних робити. Коли були ці повідомлення, срочно Д Р Г в Києві рухається в машині швидкої допомоги.
На думку Геннадія, ключовими в захисті Київщини стали люди. І військові, і цивільні, які вчасно взяли себе в руки і почали діяти, попри страх та шок.
Когось е, замри, в когось біжи, в когось бий, як завжди. Е, Страх, дуже багато страху було, дуже багато навіювання, якоїсь паніки, самонакручування. Е, Ті, хто е, взяли тактику бий, вони одразу долучались до якихось загонів, ставали на чергування, і це, ну, коли в тебе вже є задача, ти вже трошки інакше сприймаєш реальність, ніж коли ти один, нема з ким порадитись.
Особиста мотивація допомагає триматися українцям і зараз, уже два роки. Противник тисне, але всюди зустрічає опір. Геннадій за цей час став досвідченим солдатом, керує ротою операторів безпілотників. Він упевнений, фіналом в історії війни Росії проти України неодмінно має стати наша перемога.
Перемога у кожного, вона в голові своя.
Для вас вона яка?
Для мене це дев'яносто перший рік, для мене це повернення Криму, і для мене це створення умов, коли Російська Федерація втратить можливість робити збройну агресію на своїх сусідів, там принаймні років на п'ятдесят-шістдесят. Це тоді перемога. Бо все інше воно може виглядати лише як відтермінування. А дуже не хочеться цю війну залишати своїм дітям.
Анастасія Халецька, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».